Друзі, радий вас вітати, з вами Влад, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як дропшипінг, і чому це найкраща бізнес-модель, чому вам варто займатися дропшипінгом, але потім будувати ваш майбутній e-commerce бренд. Отож, заварюйте чай, включайтесь, буде багато цікавої інформації. Всі знають, що ми навчаємо дропшипінгу на Shopify виключно тому, що ми колись себе знайшли в цій бізнес-моделі і почали заробляти гроші, перейшовши від товарного бізнесу в Україні до умовного товарного бізнесу на закордонний ринок. Але чому ми почали займатися цим бізнесом? Тому що це бізнес-модель, в якій не є так багато складних елементів. Тут всього лиш є елемент продукту, елемент маркетингу і елемент самого сайту і його обслуговування. Я вважаю, що кожна людина може вибрати для себе цю бізнес-модель як першочергову, на якій можна заробляти. Тому що якщо звести це все до банальних якихось простих речей, то це просто торгівля. Ви купуєте дешевше, заробляєте на тому, що ви ставите свою націнку і приводите клієнта. Все, це просто торгівля. Але я би хотів, щоб ви забули про такі ментальні паттерни, які побутують в українському суспільстві. На жаль, нас підпсували відомі гравці на ринку експертів або інфобізнесу, які говорили про китайщину, про товари з Аліекспресу, про дешевщину і так далі. І це дуже сильно зіпсувало нам уявлення про електронну комерцію на закордонному ринку, тому що у нас, коли люди чують слово дропшипінг або дропшипінг на Shopify, всі, по-перше, не розуміють, що це, по-друге, думають, що це знову якимись китайськими товарами купив за $1, продав за 5 і там грошей нема. Це все реально ментальні упередження ваші, якщо ви так колись думали, які нічого близького з реальністю не мають. Хоча, якщо ви далі будете продовжувати дивитися українських товарщиків або руських та СНГшних експертів, які досі це доводять, то ви досі будете так думати. От подумайте, чому весь американський ринок, який займається Shopify дропшипінгом, там є магазин з $1 мільйон оборот. Якщо у нас є магазин там з оборотами сотні тисяч доларів в місяць, то там є з мільйонами, друзі. А ви тут говорите про якусь китайщину. Давайте трошечки ближче розберемося на нашому прикладі. Ми почали займатися товарним бізнесом в 2018-2019 році. Ну, кінець 18-го, початок 19-го року. Для нас це був абсолютно чудовий старт. От можете подивитись наші фотокарточки з того, як ми займалися товаркою. Ми часто про це розповідаємо. До речі, про це Діма розповідав в своїй історії на відео, і я в своїй історії про те, як ми з Дмитром починали.
І для нас це був реально чудовий старт, тому що тут була проста бізнес-модель. Є продукт за енну кількість грошей, є клієнт, якому це треба продати, є джерело трафіку Facebook і є можливість до цього клієнта достучати за допомогою платних джерел трафіку і продати зі своєю націнкою. Це дуже-дуже проста бізнес-модель, яку ми змогли зменеджити, і ми змогли на ній заробляти. І тепер, коли ми перейшли від товарного бізнесу в Україні, що по факту теж був дропшипінгом, трошечки в іншому виді, ми перейшли на американський ринок, і з того часу, з цього розгалуження ми зрозуміли, що таке Shopify, наскільки сильно відрізняється електронна комерція на міжнародних ринках і наскільки вона є великою за перспективою і за об'ємом ринку вона просто неможливо величезна. Там стільки грошей, що може зробити будь-хто, там трильйони доларів капіталізації американського e-commerce ринку, вдумайтесь. І тепер від того, що ми почали займатися дропшипінгом на Shopify, ми зрозуміли, як розробляти сайти, ми зрозуміли, як робити рекламу, креативи, шукати продукт. Вдумайтесь, від цих навичок, от від цієї китайщини, від того, що у вас досі є ментальні паттерни, вдумайтесь, як два хлопці, які не мали таких паттернів, змогли розбудувати три компанії, в яких працює більше 70 чоловік. Три компанії, які постійно платять гроші людям, у них є постійний зарплатний фонд, які сплачують податки, у яких все легально зареєстровано, які працюють з міжнародними клієнтами, які працюють з українськими клієнтами. У нас є voodoo Ecom School, voodoo Ecom Agency, voodoo Ecom Trading Group, і також у нас вже є SaaS-платформа Orderly для Shopify, щоб спростити бізнес для тих всіх, хто робить його на Shopify, і українські бренди могли продавати дуже легко на Shopify в Україні і на міжнародний ринок. Заробляти на Китайщині товари, продавати за долар за 5, жили з цими ментальними паттернами. Якщо б ми це робили, ми б ніколи в житті цього не досягли. Отож, завдяки Shopify дропшипінгу ми змогли ширше подивитися в сторону електронної комерції, зрозуміли для себе, що дропшипінг – це ідеальна модель для старту для будь-якої людини, хто хоче спробувати себе в бізнесі або просто хоче чимось цікавим займатися. І давайте розберемо, які елементи бізнесу ви можете навчитись і відточити, якщо ви будете займатися Shopify дропшипінгом, і які особисто вивчили ми. Да? Тобто, от уявіть, що ви зареєструвалися на наш майстер-клас, подивились, як працює ця бізнес-модель, зрозуміли, що вона подобається, все ж таки прийняли рішення, почали вчитись і почали серйозно ставитись до цієї бізнес-моделі. І перше, чого ви навчитесь, ви будете працювати з продуктом. В Shopify дропшипінгу ви будете працювати вже з готовим продуктом, тобто вам не треба створювати його з нуля, якесь продуктове рішення для ринку. Ви просто досліджуєте Product Market Fit. Це серйозна річ в дослідженнях в будь-якому бізнесі. При бажанні ви цей продукт, який продаєте, можете покращувати чи докручувати з вашими постачальниками. Тобто ви вчитесь працювати з продуктом і з продажами цього продукту. Друге, ви вчитесь Sales and Marketing. І ви вчите Sales and Marketing продавати і робити рекламу не просто на український ринок, ви вчитесь робити це на міжнародний ринок, ви вчитесь комунікувати з міжнародними клієнтами, ви вчитесь робити маркетинг в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Гуглі. Ви повністю вивчаєте, як працює інтернет-маркетинг, з яких вже можна залучити клієнтів, що таке реклама, як вона працює. Вчитеся, як відбудовувати ефективні маркетингові лійки, наприклад, з емейлу, з смс-ок і так далі. Ви вчитеся, як працює top of the funnel, middle of the funnel, bottom of the funnel аудиторії на ваших джерелах трафіку. Тобто ви скільки інформації ви дізнаєтесь, ну я вже не говорю про там всі різні показники LTV, CPC, CPA, CTR. Тобто вдумайтесь, як глибоко ви можете просто копнути в маркетинг, потім піти в якусь компанію, працювати і казати, що я вже на своїх проєктах це робив. Наступне – delivery. Ви вчитесь працювати з delivery, хоча воно в Shopify дропшипінгу вже зделеговане на ваших постачальників. Але ви ведете клієнта до самого моменту доставки якимись листами, спілкуванням. Ви так само можете наняти митного брокера, який відправить вам ваш виграшний продукт, наприклад, коли десь в США, і ви будете швидше відправляти або в Європі. Тобто ви вже по-іншому ставите цей процес. І як наслідок, четверте, ви вчитесь Customer Relation або Customer Support. Тобто це обов'язкова складова будь-якого бізнесу, коли легко можна відточити на власному e-commerce проєкті, як спілкуватися з клієнтами, які скрипти, що, де, до чого і як це все взагалі працює. Тобто ви обов'язково, якщо будете масштабуватися, маєте поставити собі Customer Relations на достатньо хороший рівень. Тому що доки ви не зробите цього, ви не змасштабуєтесь, тому що вам будуть падати листи, вам будуть падати заявки, вам будуть падати всякі різні питання, які ви маєте вирішувати. П'яте, ви навчитесь працювати з Shopify сайтом та цією платформою, ну, як на мене, це одне з найкращих рішень на ринку, на якому ви можете зібрати класний веб-сайт чи запустити продаж. Вам не треба розуміти код чи якісь складні елементи. Ви маєте думати над конверсією та елементами маркетингової лійки більше, ніж над самим веб-сайтом. Все дуже просто. Ви можете засетапити і заделіверити будь-який проект просто на любій темі в Shopify, яка вже доступна. Шосте. Ви навчитесь під ваш проект, коли він буде рости, уявимо, що ви масштабуєте власний проект, збирати команду, делегувати завдання, вибудовувати взаємодію в команді, пройдете перші становлення себе як менеджер, наприклад, зберете невеличку команду під ваш власний проект. Людина, яка буде займатися customer support, людина, яка буде шукати продукти, робити креативи product page, людина, яка буде контролювати рекламу. Тобто ви вже повноцінно організуєте невеличкий бізнес. Дивіться, як китайщина трансформується в те, що ви можете займатися першим бізнесом. Сьомий факт: ви можете навчитись брендингу. На певному рівні ви перейдете від white label брендингу до private label, тобто від Без брендової історії, ну така звичайно, до private label, розробите дизайн системи, зробите дослідження вашої аудиторії, підберете шрифти, кольори, ключові меседжі та позиціонування бренду, щоб диференціюватись поміж конкурентів на ринку. І таким чином будете заробляти більше. Тобто ви вже на рівні Shopify дропшипінга, якщо зайдете далі, будете вчити ще брендинг. Восьме. SMM. Ну, тут все зрозуміло. Обов'язково вам доведеться ввести на певному етапі ваші соцмережі Instagram, Facebook і ТікТок для того, аби залучати органічні продажі чи взаємодіяти з аудиторією або ж будувати якусь трастовість для вашої аудиторії. Дев'яте. Операційна діяльність і організація. Очевидно, що у вас роботи буде багато, і ви зможете її систематизувати, наприклад, використовувати якусь платформу на кшталт Notion, як ми використовуємо, де ви зможете робити карточки з завданнями для своєї команди, описувати процеси, делегувати процеси, перевіряти, чи вони зроблені і так далі. Ви зможете повноцінно побудувати бізнес-систему, яка буде працювати для вас і в ваших інтересах. Фінанси, 10-й пункт. Ви зможете розбиратися, що ви маєте розбиратися, і ми навчаємо цього на нашому навчанні ShopifyWizard, як розбиратися з фінансами вашого Shopify. Ви зрозумієте всі ключові метрики, які ви чуєте від фінансистів. P&L, Working Capital, Profit Margin, LTV, CPA, COGS. Ці всі слова стануть невід'ємними в вашому словничку професіонала. Ви будете розуміти ваш бізнес через цифри і завдяки цифрам. Тому фінанси в Китайщині, бачите, теж можуть бути. Ну як? Як ви думаєте, друзі, хіба Китайщина та продаж товарів з AliExpress – це про щось дешеве та дуже просте? Я сподіваюся, що ви хоч трошечки змінили свою думку. А я навів тільки 10 пунктів про те, як Shopify, як дропшипінг на Shopify може трансформувати вас зі звичайної людини в підприємця. І чому це одна з найкращих бізнес-моделей, щоб спробувати себе в підприємницькій діяльності і, можливо, побудувати дуже-дуже великий і успішний ecommerce бренд. Як це зробили вже деякі люди, я про них записую відео на YouTube про Gymshark, про Nude і так далі. Да? Тобто ви можете це нас знайти на YouTube, бренди, які виросли виключно з дропшипінгу. Пам'ятайте, що Shopify реально і Shopify дропшипінг – це просто ваша школа, в якій ви навчаєтесь будувати повноцінну власну компанію. І ви зможете тут безкоштовно пройти MBA на власному проєкті. Ваш власний e-commerce бренд, знову ж таки, який ви розбудуєте, потім зможе стати справою вашого життя. Але тільки в тому випадку, якщо ви забудете про ці ментальні паттерни. Дешево, Китайщина, Товари з Алі за долар купив, за 5 продав, і позбудетесь всіх цих паттернів, які вам нав'язало наше суспільство. А на цьому в мене все. Запрошую вас на наш майстер-клас по посиланню в описі цього відео. Заходьте, дізнавайтесь про цю модель ще детальніше і розвивайте її разом з нами.